Готовності, но виново! Гармата! Эта гармата была затрофейна в 1922 году при освобождении Харьковской области. На данный момент она снова тут, только работает уже чуть-чуть другое направление. Обратно им возвращаем. Бажаю на міцнішого канал армія сьогодні в гостях 3-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України Спартан, а саме у розрахунку гаубиці 152-го калібру мста Б. Гармата! Гармата! Розкільки заліт переваги цієї гармати над іншими 152-ми, Чи, в принципі, не дуже відрізняється вона там. Ну, дуже відрізняється. Начнем с того, что э, длиной ствола Д20, наших, длина ствола 3-4 калибра, 2А65 мосты у, у этого орудия 47 калибров. Разница существенна. Если в метрах, э, то 2 метра разница. Что задает какие Переваги Переваги дає в точности и в, в дальности. Угу. Э, для этой гармати существуют свои типы боеприпасов, працювати далі, ніж Д-20. Д-20 у нас працює максимум на дистанцію 17400, а ця гармата працює в залежності від типу заряду до 24,7 кілометрів. Поготовность 1 вагон. 55, 82. Есть, поготовность 1 вагон. Да. Армата! Можемо. Саня, розповідай, що тобі позивний хохол? Та він ще 20 років тому з'явився, <laughs> тому так і залишилось. Я коли сорочку служив, у нас прапорщик мене як прозвав, так і. <laughs> Цікаво, чому, так? Да? Ну. Що тоді, що зараз я був один на всю дивізію. Тому як -то Я хахломи Е, Розказуй, що входить до твоїх обов'язків. Я підготовлюю, снаряд до бою, накручую взриватель і з кришки, з гізі знімаю кришку. І... Віддаю хлопцям, хлопці вже заряджають та стріляють. Тут, ти їх не носиш, тільки готуєш. Ну, я виношу звідси, а вони вже там. Ти, мабуть, підкачався вже трохи, так. Ну, я тут. Та нормально. Там 6, 40 кілограм. Всього лишне. В принципі, вистачає. По готовності. Води на вагон. Є, по готовності. Води на вагон. Гармата! Я вже з тобою жартував цю тему. Я Думаю, ти постійно цю, ти це чуєш, типу, чи не блузить тебе там. Навіть на блокпостах був, був случай, я стояв на блокпосту, то хлопці і засушники, коли переїжджали, то зупинились і запитали, чи, чи не бурят я. А так, ну, ні, ну. Бувають іноді, звісно, але це ж. Тут, принаймні, ще не було. Яка у тебе національність? Кореєць. Кореєць, Я тут народився, вчився останні 5 років, ну, не жив здесь. Угу. — От перед війною якраз приїхав. А де ти був? В Южній Кореї живу зараз. Ага. Да. Тобто, корейську ти знаєш. Угу, трохи. Є. Ну, там, якщо не знати, то як то роботи. Сергій, розказуй, звідки ти взагалі? З Харківської області, Гурчанського району. А, то ти фактично зараз захищаєш свою батьківщину. Так, так. Е, до речі, коли це все почалося, цей наступ на Липсіна, на Вовчанськ. Хотілося тобі саме сюди. Хотілося ближче наційний напрямок туди, в Дворичанський район. А так. так теж приємно, що я в своїй області захищаю свою область. 543 по готовності один вогонь. Є всех 543 по готовності один вогонь. Гармата! А ти, кстати, у 22-му був тут чи не був? -го года, да, в Вчора 22-го року, так, був у місті Харків. Був на окружній. В принципі, виконував чи інші завдання. Ти ж сам з Харкова? Так. Да. Тобто, які ці відчуття, коли ти захищаєш там рідний дім? Чи краще взагалі тут, ніж ще не було? Але... Чувства, насправді, змішані. Але Но... Хотелось бы уже поскорее освободить, чтобы город Харьков жив мирной жизнью, как это было до войны. Всі Д-20 наші перекрывают полностью нашу территорию. Мы на данный час уже в сторону одного из таких лесных массивов, где дуже было противника. Ми е, ближайші посадки вже освободили, підійшли к цьому лісу. Працювали по вупу противника, противникам. Відпрацював достаточно добре. З першого снаряду попали в принципі туди, куди хотіли. Почали давати коректуру, просто щоб накрити ще немає площу. Ми добро підготувалися. Угу. І яка у них мета? Я не розумію, яка у них мета. Ми захищаємо свою батьківщину. <кій> Вони до нас прийшли. Гармата! Угу. Oui,